І як кажуть Jacek Bartosiak і George Friedman, що от той, хто буде контролювати місяць, це зараз надзвичайно така стратегічна точка і космічний простір над нашою планетою, це набуває того значення, який там у 16, 17, 18 сторіччі набував Світовий океан. І хто контролює космічний простір навколо планети Земля, той фактично буде домінувати і на планеті. А в цьому контексті той, хто контролює місяць, то він буде контролювати і навколоземні орбіти, низькі і високі, і буде контролювати, мати колосальну перевагу в контролі над космічним простором навколо нашої чудової планети. І американці традиційний свій спосіб знайшли, вони залучають дуже велику кількість приватних компаній, в тому числі Ілона Маска і Джефа Безоса, до освоєння космічного простору, до того, щоб